Всім привіт! Доброго дня! Сьогодні буду випікати пиріг, який полюбляє моя родина, з персиками, тож запрошую вас до себе. Погнали! Для цього нам потрібно кисломолочний сир, цукор, борошно, розпушувач для тіста, ванільний цукор, два яйця, розтоплене масло і наші персики. В моєму випадку це нектарин. Всипаємо в миску кисломолочний сир, додаємо два яйця, додаємо цукор, ванільний цукор і все перебиваємо погружним блендером. Ось така маса має бути. Тепер додаємо розтоплене масло. Борошно просіюємо разом з розпушувачем і ретельно перемішуємо. Ось така консистенція має у нас получитися. Викладаємо тісто в форму. Ось так ми розрівняли з вами у формі тісто. Відставляємо це все і будемо нарізати. Ось таку гарну квіточку я виложила поверх тіста з персиків. Всю пропорцію грамовку я напишу під відео. Тож ставимо в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів сорок-сорок п'ять хвилин. Чекаємо. Погляньте, яка красота в мене вийшла. Смакота. Так. І зараз ми, поки гаряченьке, присипемо його цукровою пудрою. Хочу вам показати, який він всередині пористий, красивенький такий. А зараз спробуємо, який пиріг у нас вийшов. Не дочекалася я, поки він зовсім остине.
М, смачний. В міру солодкий, по рецепту додавала всього-навсього вісімдесят грамів цукру. Я взагалі цукор не вживаю вже більше десяти років. Ну, а тут треба трошечки. Так що рекомендую, готуйте. Хто не підписався, підписуйтесь, поставте лайк, а буду вдячна за коментар. Смачного вам!